Попри літню зливу, що на цих вихідних охопила Житомирщину, вже у понеділок мешканці та гості міста відчули тепло та сонце, що вийшло за хмар. Вночі двадцять другого липня опади не очікуються, а вже вдень по області можливі короткочасні дощі і грози, а в окремих районах – град та шквали.
Вітер буде південно-західного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі буде п'ятнадцять-двадцять градусів тепла, а вдень двадцять п'ять-тридцять.
двадцять третього липня атмосферний фронт відходитиме від області, однак опади все одно можливі.
Очікується місцями там невеликий короткочасний дощ, місцями грози. Надалі вже буде без істотних опадів. Це вдень двадцять третього та протягом доби двадцять четвертого липня.
Що стосується температури, вночі двадцять третього липня стовпчики термометра показуватимуть від тринадцяти до вісімнадцяти градусів, вдень двадцять два двадцять сім, а вже у четвер піднімуться до двадцяти чотирьох двадцяти дев'яти.
Вітер буде західний з переходом на північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Це у нас буде такий невеличкий передих від дощів, а надалі вже двадцять п'ятого та двадцять шостого липня знову до нас завітають атмосферні фронти зі своїми дощами, можливо, грозами та градом і шквалами.
Попри зміни в погоді, літо на Житомирщині триває. Однак варто не забувати парасолю, виходячи з дому, та пам'ятати, що скоро до області повернеться сонце та тепло. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.